Хлопці, ще одну катку і виходжу.
Хто після мене на третій комп?
У вас залишилось 15 хвилин.
Ульта через 5.
Сходи поповни ще на півгодини.
Адмін, у мене щось комп завис.
Та й до гра, чи раунд.
Вам чимось допомогти?
Ой, та на мене тут спогади нахлинули.
Дайте вгадаю, комп'ютерні клуби?
Так, ми з друзями там постійно пропадали. Грали то в Warcraft, то в CS 1.6. <laughs> Були часи. А зараз от з'явилося трошки грошей на новий ПК. Хотілося б взяти.
То хочете відновити ті самі посиділки, але дома?
Угу. Тільки тепер уже без черг та погодинної оплати.
Зрозумів. А у що плануєте грати зараз?
Хотілося б, щоб і Stalker 2, і Cyberpunk можна було на максималках пограти.
Тоді ходімо. У нас тут геймінг розподілений по задачах для кіберспорту, для сучасних ігор і більш універсальні варіанти. Вам не потрібен максимум з усього, але важливо, щоб була нормальна відеокарта, достатньо оперативки і адекватне охолодження, щоб грати спокійно і без перегріву.
Ну да, мені так, щоб вімкнуть і пограть, без танців з бубном.
Тоді ось цей варіант оптимальний по ціні та можливостях. Вітаємо з покупкою.
<laughs> Мені наче знову 15, тільки тепер у мене свій комп.
У Телемарті завжди раді допомогти. Гарних ігор!